Ось так, друзі, розквіла магнолія на Вавелю. Ну, вже багато людей показало, як вона квітне цього року. Тільки лінивий, мабуть, не прийшов, не показав, яка магнолія тут. Ну, я ж не лінива людина, правда. І тому, звісно, я вам показую це чудо. Підійду ближче, познімаю.
Ну, ленточку А ну попробуй. Це буде
Всуну свою неголену пику сюди до магнолій. І окрім магнолій, бачите, ще на клумбах повискакували багато таких різних квіточок. Ну, красиво, друзі, красиво, що можна сказати.